Паляниця, шановні пані і панове. Вибрав трошки часу зняти таке обширне відео по осіннім грибам. Яка ситуація? У нас десь 3-4 тижні практично безперервно йшли дощики. За останні 4 роки стільки грибів ще не було. Люба балка, так закрийте очі, тикніть пальцем, ви назбираєте 88 тисяч тонн мішків грибів. Навіть якщо закрити очі, зав'язати вірьовкою, на осліп лізти по балці, то 45 мішків ви в будь-якому випадку не збираєте. Що у нас зараз происходит? Зараз пройду по балочкам, у нас вони чисті, дуже головне, за що все время дуже часто забуваю сказати вам, якщо у вас балки заміновані або не дозволено там лазити, ні в коєму случаї туди не йдіть. Поки оцих підарасів трьохцвітних не повиганяють повністю, всіх не перечмакають, лучше вам туди не ходити. Як скажуть, що розмінували, тоді йдіть. Дивіться. Зараз у нас дуже багато рядовки лиловоногої, синя ножка вона у нас називається. Ось така краса. Це мій найлюбиміший гриб. Якщо ви хочете зварити супчика з грибів, картошечки, трошки моркви, чекайте ось цей гриб, варите прямо в супі, його нічого не треба відварювати. І вкуснішого гриба, грибного супу, я вам кажу, ви ніколи не куштуватимете. Оце самий гарнюній гриб, особливо коли він такий молоденький, такі тугенькі шляпки, зараз їх дуже багато. Ось вони ростуть отакими, як кажуть, відьміними кругами на кацапейському, такими полосами. 10, 20, 30 і 100 штук буває. Бувають, звісно, набагато крупніші. Це такі молоденькі я знайшов. Це дуже гарні для консервації, отакі манюні. І для варки, для супа. І ось вони далі пішли туди, туди під деревце. Зараз буду збирати, показувати, пройду в різні сторони, постараюся показати вам в одному відео всі гриби, які у нас можна зустріти восени. Я, в принципі, вам вже дуже багато показував. Можна було б зібрати все просто в одне відео. Ну, хочу зробити щось свіженьке. По ядовитості. Вони, скажімо так, не мають ядовитих аналогів. Сама така ярка відзнака, ось ця ножка у них синенька. Тобто ви їх ні з чим не перепутаєте. Отака воскова шляпка, синенька ножка. Коли гриб більш старіший, вона така більш тускніша, але все одно вона остається синенькою. Ось ці ось гриби, якщо зробити ось так, а лучше копати лопаткою, бачите, ось цей білий наліт. Зараз в камеру сфокусується. Ось це міцелій. Якщо отак їх позрізати, натикати в саду, зараз прийду додому, я вам покажу. В минулому році я вже так висаджував, і в двох місцях у мене вже виросли гриби. Вони дуже легко розмножаються, тобто їх прямо у себе в саду можна виростити.
Натикали на півштика лопатки, копнули землю. Обов'язково, щоб земля була сира. І обов'язково земля не має бути перекапуватися, переорюватися. Тоді у вас буде дуже багато грибів. Якщо є трошки перегнойчику просипте, то грибів буде більше, вони будуть крупніші. Якщо просто в саду посадити, їх просто може бути менше, але вони обов'язково виростуть. Ось така краса нас зустрічає. Це акацієва лісополоса. Ще у нас є дубові балки. Все це вам покажу чуть далі. І обов'язково назбираємо мільйон тисяч тонн грибів. Кохайтеся, шановні, давайте кацапам пизди і все буде добре. Вийшли на полювання за царськими грибами, рижиками. Найсмачніші гриби, які я їв в своєму житті. Безліч із вас будуть казати, що білий смачніший, а може рижик смачніший. В общем, сперечайтесь в коментарях. А я вам зараз покажу, де і як їх збирати. Ось дивіться, у нас сосенки. Найсмачніші, найкрупніші рижики зустрічаються в соснових борах, лісах, називайте як хочете. Сам гриб виглядає ось так. Він росте під йолочками аж до заморозків. Йолочками, сосенками, звиняйте, буду інколи називати сосенки йолочками, бо у нас так прийнято. Рижик виглядить ось так. Він такий оранжевий. Зрізаєте. На зрізі він, во-первых, у нього внутрі дирочка в ножці і витікає жовтий сок. Оця частина, якщо понадавлювати, зрізати, може посиніти або позеленіти. Це для цього гриба нормально. Це їстівний гриб, вважається найсмачнішим. Ось бачите, позеленіло. От, світло погано передає, дуже ярко, не видно. Ну, в общем, він може бути зелений, це не страшно. Ці гриби можна їсти в сирому, маринованому, консервованому виді. Якщо знайдете, обов'язково збирайте. Якщо ви ніколи не їли рижики, то вважайте, ви і не грибник, ви непонятно чим займаєтесь, що ви там збираєте. Но рижики це саме то. В соснах вони отакі крупненькі, скажімо такі, як бройлери, накачані, здорові. В йолочках ще зустрічаються ялові рижики, вони більш тонші, такі більш ніжніші, а ці такі крупнячки. Їх зустрічається дуже багато, ростуть вони такими великими полянками. Знайшли один-два, розгрібайте в листочках, обов'язково рядом знайдете ще. Бачите, ось зеленіє. Я не знаю, чи дуже зараз ярко, може колір не передасться. Оця зеленкуватість, це, скажімо так, притаманність цього гриба. Бачите, ось теж позеленів. Коли до нього дотроюєшся, його чуть підламуєш, він зеленіє. Гриби довго не храняться, ці сразу же їх перерабатуєте в їду. Я роблю як? Порізав на сковородку, їх закинув, капельку водички. Вони сразу виділяють багато соку. Тоді ми їх, тільки сок випарився, додаємо олійку, цибульку. Цибулі обов'язково давайте 50 на 50 по кількості грибів. Це для того, щоб були дуже смачні грибочки. І буде вам щастя, обов'язково ви іспитаєте Оргазм їстівного типу. Тобто я от стільки живу, смачнішого гриба, чим рижик, я ще не їв. Ну, можна сперечатися, що білий смачніший, ну то таке. Хочете сперечайтесь, хочете не сперечайтесь. Ось така краса нас зустрічає, трошки пройшли, зразу я його пройшов, вертаюсь назад, він ось стоїть. Ось такі вони крупні, м'ясисті. Перепутати, можливо, його можна з говорушкою. Ну, говорушка ворончаста, я вам показував в минулому відео. Більш такий ніжніший гриб. І зовсім він не такий, і тільки рижик виділяє жовтий сік, він такий жовтий на зрізі і він синіє. Тобто, ну, не знаю, неможливо з чим-то перепутати. У нього є отакі кольця вокруг шляпки. Зараз покажу тут на других грибах буде більш видніше. Бачите, такі кола на шляпки. Це теж його особливість. Це їстівний гриб, не условно їстівний. Говорушка в прошлому відео була условно їстівна, її треба варити 15 хвилин. Цей гриб можна їсти сирим, соленим, маринованим, в общем, в будь-якому виді, в супі. Це найсмачніший грибочок. Зараз ми ще пройдемося. Я вам обов'язково покажу, що ще знайду. Знайдемо їх обов'язково ще багато. Ось такі ось горбики, отут може бути гриб. Ось він і є, бачите, наугад. Навіть не бачу, що він там є. Розгріб, знайшов грибочок. І це все рижики. Тут ще можуть бути маслюки. Ну, щось маслюків в цьому году не дуже багато, а от царських грибів смачнюніх предостатньо. Ось теж, бачите, я на одному місці зрізаю, ось теж горбик. Тут обов'язково буде грибочок. Дивіться, яка краса, молоденький. Отже, ходимо, продовжуємо збирати. Вони отак люблять ховатись, їх треба відшукувати. Ну, часто буває, що він повністю відкритий. Зрізайте аж під самий низ. Вся частина, ножка, вона така рихла, ламається, їстівна. От бачите, зрізав один, а рядом з ним ще був маленький синочок. Але він вже такий синівший, хтось на нього наступив. Він не пішов, а цей пішов добре. Бачите, дирочка внизу. Оце рижик. Ні з чим ви його не сплутаєте. Він такий рихлий, розсипається. І ось тут він позеленіє з часом. І отак збирайте, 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 йдете. Хорошо продивляєтеся, ось теж горбик. І він тут є. Ось даже хтось ходив, на нього трошки наступив. Раз, підрізали. Тоже гарнюній грибочок, але трошки постраждав. Прийшли ми за печеричками. Дивіться, ось так у нас виглядить акацієва балка. 200 мільйон 549 раз скажу, ліса у нас немає, у нас такі балочки, лісополоси. От як в них заходите, вас одразу зустрічають біленькі шляпки печеричок.
Отака гарнюня краса. Зараз ось ця краса у нас 100 гривень кілограм в супермаркетах. Ну, я не знаю, навіщо її купляти за 100 гривень кілограм. Виїжджаєте в любу лісополосу, і вони тут тоннами, мільйонами тисяч тонн. Ріжете, ріжете, ріжете. Скільки вам треба, мішок 2, 10, 15, все наріжете. Ось дивіться. Є чуть постарше, є чуть помоложе. Коли вона чуть постарше, у неї вже відкривається шляпка розовенька знизу. Тобто печериці, і зараз нюхайте. Запах печериці — це щось божественне. З, скажімо так, печериця, яка вирощена в штучних умовах, вона ніколи не зрівняється, тому що те печериця повне гімно. Вона безвкусна, без запаху, а ця отака розовенька, юпочка у неї є. Отут все розове, може бути темніше, коричневіше, може бути еле-еле розове. Ну, тобто їх багато видів, підвидів є. Ну, може, не підвидів, але видів точно. Є у нас коричневіші шляпки, якщо знайду, покажу. Є гноєві, колись у нас було багато корів. І цих печериць було, вони такі більш тугіші, крупніші шляпки. Королівські, як я вам показував на каналі. В общем, всяких різних печериць у нас є дуже багато. І отак ходите, йдете, йдете в травички, вона ось сидить. Чмакнули її, як тупого кацапа в засаді. Єсть. Гарнюня. Ідемо далі. Ось теж. Ось вона. Раз. Єсть. Ідемо далі. Ось ще одна. Єсть. І так шмакаємо, шмакаємо, поки не наріжемо 45 899 відер. Тут така більш постаріша. Я тут хожу, ця лісополоса рядом біля мого дому. Тобто я вийшов минут 20-30 і йду додому з повним пакетом. Багато набираю, щоб поспівати їх переробляти. Уже насушив, уже намаринував, уже в смалець заробив. Що я ще з ними робив? Сушені маринував смалець. В общем, що я з ними тільки не робив? Все, що можна робити з грибами, я вже наробив в цьому. Постоянно йшли дощик, а зараз опять он буде дощик, все чорне, небо чорне. І зараз капне. Тобто заходьте і збирайте, не купляйте в магазині. Ядовитих нема. Дивіться, оці жовтеньке знизу. На неї ще кажуть карболова, як буцімто вона ядовита. Шановні, я їх з дитинства їм, ну поки що не вмер. Як умру, то сразу же вам скажу, що вони ядовиті, їсти їх не можна. Так що збирайте, і буде вам щастя. Зараз пройдемося, ще щось знайдемо. Грибів, як я й казав, море, йдете в будь-яку сторону любої лісопосадки Дніпропетровської області і собираєте 88 тонн мільйонів тисяч мішків грибів. Зараз поговоримо про говорушку ворончасту. У нас же її називають лисичкою. Все, в Дніпропетровській області лисички не ростуть. А от говорушка, багато людей мені плювали в лице, коли я казав, що це не лисичка. Ось така вона гарнюня, це такий крупненький гриб.
В Росії, в Сибіру її в основному топчуть ногами і зря роблять. Дуже гарний гриб, особливо в маринованому виді. І ще дуже важливо, він вважається умовно їстівним. Тобто його треба 15 хвилин проварити. Ви не вмрете, якщо з'їсте його сирим. Ну, у деяких людей від нього буває легке харчове отруєння. Тобто можете трошки пропоносити. Ну, це не страшно. Тобто, якщо проварите, 100% не пропоноситесь. Сирим я його їв, у мене з ним ніяких проблем не було. Бо я раніше думав, що це лисичка, вони ж глистогонні, колись їв, думав, воно поможе. Ну, глисти не виходили, думав, щось не так, неправильно з'їв. Ну, в общем, не помогло. Як був я з глистами в сраці цілою кучою, так і залишився. Ну, це ми не про це відео знімаємо. Дивіться, ростуть вони отакими колами. Знайшли і пішли, ріжте, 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 ріжте. 2-3 кола, і у вас буде пакет грибів. Вони пішли далі. Воно далі, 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 коло пішло туди, далі, далі, далі. І, в общем, в радіусі метрів, мабуть, 50 буде таке велике коло, і це будуть іти гриби. 2-3 кола, ви з грибами. Дивіться, це акація, люба акацієва балка. Ну, взагалі-то в любій балці вони бувають, не тільки в акацію. Ці говорушки зустрічаються на виходах з балки, де сонечко проходить, більш такі затіньонні затінки вони не люблять, а от на виходах дуже люблять. Коли вона маленька, вона така ідеальної округлої форми. Ось як тут, більш молодішу зараз зріжу. Знизу така біленька. Схожих отруйних на неї у нас немає. Перепутати з чим-то важко. Можливо, ви змогли б її перепутати з галеріною каймльонною, ну вона інша по формі, інша по запаху, і форма трошки, в общем, не перепутайте ніяк. Ось вона манюнька ще виходить, бачите, така кругленька точечка. Потім вона підросте і буде багато грибів. Козлята в різних місцевостях вони по-разному називаються. Виглядять вони ось так. Ростуть під дубами, великими кубками. Це такий молоденький гриб. Коли молоді, вони такі більш коричневіші, темніші, трошки схожі на піддубників. Або на маслята дуже схожі. Тільки шапка зверху не соплива, як у маслюка. Ось дивіться, оце ось гарнюні молоді гриби. Самі добріші в смаженому виді в моїй місцевості. Ну, може, добріше трошки або равноцінна синя ножка. Ось так вона виглядає, шапочка у молодого гриба. Знизу бахрома, така крупненька по сравненню з піддубником. Жовтий буває на зрізі синій. Зараз я вам покажу гриби, які я тільки що знайшов. Коли він більш старіший, шапка може бути ось така порепана.
І ножка тут може синіти. Це теж нормально для цього гриба. Воно видно ось. Бахрома ця нижня трошки посиніла. Отруйних, схожих на нього грибів немає. Ось дивіться, ось грибочок посинів. Це для нього, скажімо так, естественно. Якщо таке зустрінете, не переживайте. Це не признаки того, що він ядовитий. Просто такі у нього специфічні ознаки. І ось піддубник. Як я вам вже казав, бахрома різниця. Аж до заморозків вони зустрічаються, починають вони з'являтися з середини літа. І до приморозків вони є в лісах. Дубових рощах, скажімо так, лісів у нас немає. Ось теж два грибочка. Ростуть вони дуже великими кубками. Один-два знайшли, ідіть далі, обов'язково зріжете ще. А краще присядьте, подивіться по сторонам, і ви замітите, що ви зрізали менше процента грибів, більшу частину пропустили. Вони дуже сильно так в листочках ховаються, їх сразу і не помітиш. Ось гриб, скажімо так, чуть-чуть старіший вже починає лопатися шляпка по сравненню з молодим, як вам показав, всі етапи. Отакі гриби просто порізали, відварили, хвилин 10-15 піджарюємо, можна сразу же піджарювати, хто як любить. Це їстівні гриби, не условно їстівні, то есть їх 15 хвилин варити не треба, допустим, як ту саму говорушку ворончасту, яку в нашій місцевості називають лисичкою. Зараз ще пройдемося, що знайду, вам обов'язково покажу. Дивіться, що нам ще зустрілося в той день після збору козлят. Назбирали ми пакет козлят, назбирали синьоножок, насобирали говорушка ворончасту, у нас її називають лисичкою, печериць молодих, печериць постарше. Тобто грибів дуже багато в лісі, грибів можна назбирати яких завгодно. Єдине, що орієнтуйтесь їх, скажімо так, розлічати, щоб не спутати з ядовитими аналогами, якщо такі є. По печериці часто мені кажуть, що печериця карболова, яка з жовтізною ядовита, не знаю, я її всю жизнь збирав, їв нормально, до сих пір ще живий. Єдине, що коли варю, коли є от жовта водичка, пару раз зливаю, далі или консервірую, или підсмажу, і все завжди чудово виходить. Шукаємо саме ось ці грибочки. Це зимній опеньок. Ось у нас ехо війни. Ще предыдущої, не цієї, що зараз йде з дурбеликами кацапськими. Оце зимній опеньок. Дивіться, тут ще молоденький, ножичка у нього ще така біленька. Згодом вона у нього темніє. Зараз я його зірву, вам покажу. Ось дивіться, яка красота. Бачите, він все почав темніти, а взагалі вона буде в нього така чорна-чорна.
Схожих на нього отруйних грибів нема. Є галерина окаймльонна, але вона не так росте, вона не така крупна, вона така бліда, а цей такий ярко оранжевий, сопливий, ви його з нею ніяк не перепутаєте. І в період, коли холодно, вона вже не росте. Вона росте осінню, коли ще тепло. А от коли вже морози, приморозки, її не буває. Ось така краса нас зустріла. Зараз ще будемо ходити, збирати. Їх зараз дуже багато, їх легко знайти, тому що вони такі яркі, кольорові на фоні похмурого лісу, балки, смотря де ви живете, їх дуже легко знайти. Цей гриб вважається лікарственним, дуже полезний. Я його в основному мариную, в маринованому виді просто бомба. Як я вам вже казав, маринується дуже просто, півлітрова баночка води, разок відварюєте гриби, далі туди даємо чайну ложку солі, пів чайної ложки можна сахар додати, хто любить, щоб стабілізувати вкус, але не обов'язково. 25 грам оцту столового 9%, одну гвоздичку можна класти, можна не класти, хто як любить її вкус, штук 5-6 горошинок перцю і маленьку лаврушку. І буде вам щастя. Так що обов'язково виходьте в ліс, збирайте ось ці гриби, маринуйте, їжте, можна сразу підсмажувати, можна маринувати. Зараз будемо гуляти, все, що знайду, ще покажу. Може, ще вішенка нам попадеться, може, ще синяножка попадеться, тому що таких сильних морозів ще не було, вони ще можуть бути. Дивіться, шановні пані і панове, пройшли декілька метрів і нас знову зустріли ось ці красунчики. Помоложе, постарше вже грибочки. Їх проще не зрізати, а отак обломувати. Ось дивіться, з часом у них ножка темніє, вона така чорна. Це їхня, скажімо така, тільки їхня особливість, вона така. У галерини окаймленої є нальот білий, і воно так легко пальцем знімається, воно таке, як іній. Ви сразу поймете, що це не той гриб, той, що вам треба. Ну і він в таке время просто не росте. І ось дивіться, гілочки. Далі вон пішли обліплені там в углу, не знаю, чи вам видно. Тобто гриби ці ростуть масово, їх легко знайти. Обов'язково збирайте. Моя дружина їх любить робити з них котлети. Це такий котлетний, самий класний гриб. А якщо додати ще, допустим, на 3-4 кг фаршу із грибів, грам 200 фаршу свиного або куриного, то взагалі буде просто бомбезно. Всім рекомендую попробувати відварити, потім через м'ясорубочку прокручуєте через крупне сито і робите котлетки, і буде всім щастя. Зараз ще походимо, щось знайдемо І обов'язково вам покажу. От такі зарослі, балочка. Ростуть вони на всіх деревах, везде, де вони зможуть захватити. Це такий дуже-дуже-дуже агресивний гриб. Зимній опенок, він самий агресивний опеньок. Він захвачує все. От де тільки на гілочці тріщинка, зломинка, навіть у вас в саду вони можуть бути. Ви можете в парку зустріти, допустимо, якщо ви живете в городі. Вони є везде в великій кількості. Обов'язково збирайте. Ну, єдине, що не збирайте в парках, бо там загазовано. А гриб — це такий хлопчик, який впитує в себе все, що є навкруги. Тобто всі негативні фактори, всі будуть в ньому. Старайтесь, збирайте гриби в більш-менш чистих місцях. І все у всіх буде добре. Дивіться, шановні, знайшли вішенку. З року в рік я вам показую на цій деревині вішенка, але вже вона її з'їла, мабуть, в цьому році вони будуть останні. Маленькі такі, слабенькі вже виходять, тобто деревце вони вже з'їли. Більше тут їх масово не буде. А то ж все время тут було обліплено все в грибах. Гриб буде потихеньку перекочовувати. І ось цю деревину я спиляю, достану з неї міцелій і у себе в саду заражу дерева. Як я вам показував проєкт 2 тонни грибів, потихеньку будемо переносити до себе на участок і будемо мати дуже багато грибочків. Дивіться, які гарнюні, маленькі, тоненькі, такі слабенькі, вони тільки-тільки-тільки ось пішли. Пішли похолодання і пішли вішенки. Тобто їх вже можна збирати. Їхній час настав. Скоро масово балки, якщо сильних морозів не буде, вони будуть з'являтися. Ось на цій деревині 2 роки підряд я вам показував такі здоровенні лопухи грибів. Ну, поступово гриб з'їв ось цю частину, тут їх вже більше не буде. Ну, оці ще підростуть, через тиждень прийдемо, їх заберемо. І до такого виходу примірно 5-6 днів, тобто це вже вони день-два ростуть, буде вже такі здорові лопушки, їх можна буде забрати. Опеньки зустрічаються, опеньків дуже-дуже багато, і це не може не радувати. Ось дивіться, яка краса, отак дуже легко вона рукою зривається. Їх не треба не зрізати, нічого. Бачите, ще ножка така світленька. З часом вона потемніє. Так він виглядить. Дуже гарний гриб. Всім раджу збирати. Раз, і ви зірвали цілу гронку грибів. Балочка. Зараз наверх піднімемося, подивимося ще синяножки. Вішенку подивимося чуть далі.
Потихенечку грибів назбираємо. Вішенки у нас ростуть практично круглий рік. Єдине, що коли йдуть сильні заморозки, їх збирати можна тільки в замороженому виді, а виходьте на полювання за цими грибами, коли йдуть потепління. Між заморозками буває неділя, дві потепління, і от за цей час вони співають вискочити. Взагалі, десь від 7 до 20 днів треба, щоб отакі гриби наросли, це по опиту вирощування в домашніх умовах. Тобто, якщо тиждень-два тепло, то обов'язково йдіть за вішенками. У нас зараз не морозно, дуже тепло, аномально тепла зима. І ми збираємо гриби. Як завжди, я на Новий рік хожу, збираю гриби. Є вішенка, є зимні опята, я вам показував, дуже їх багато, ділав предыдуще відео. Грибів багато, в основному на тополях, хоча в своїй місцевості я і на дубах зустрічав, і на акації. Цей гриб такий агресивний, він може вирости де завгодно. Навіть мені казали, що на хвойних зустрічали, але я не зустрічав. Так що обов'язково виходьте на тихе полювання. Всім щастя, слава Україні, слава українським захисникам, в пизду тупорилих кацапів, все буде Україна.